Якби був шлях, по якому можна дійсно вирішити ці проблеми, так, то цей шлях би вже давно би пройшли. Але на сьогоднішній день ви правильно говорите про те, що вже була не одна робоча група, вже було дуже багато варіантів вирішень, але жоден варіант, по суті, не вирішує питання повністю. На мій погляд, в чому основна проблема, скажу вам. Значить, ну, можливо, це буде хай моя думка, але вона має право, можливо, на існування. Значить, проблема полягає в чому? Значить, є пенсійна система. Якщо ми прив'язуємо пенсії до пенсійної системи, то в пенсійній системі повинен бути якийсь баланс. Якийсь баланс одних груп, інших груп, третіх. Якщо ми говоримо про розміри пенсій, і, зокрема, по чорнобильцям, дуже багато виникає ідей з приводу того, щоб пенсії зробити залежно від групи інвалідності і більше ні від чого не залежні, тому що всі в рівних умовах. Я з вами, можливо, частково згоден, але якщо ми таким чином робимо, то чим тоді відрізняється перша група інвалід Чорнобиля від інваліда війни, від інваліда загального захворювання, який має такі ж самі...
Чи від депутата Верховної Ради? Ну, трохи різниця є.
Ні, можна я скажу, а тоді вже будете переривати, добре?
Угу.
Я висловлюю тільки свою навіть не позицію,
Хорошо, ми слухаємо.
Ну так ви добавляйте і остальних же ж, висловлюйте і добавляйте.
тільки свою думку. Так?
Всіх включайте в оцей список.
Я тільки добавляю, поки
Голову
І
говорю.
Нацбанка.
спецпенсії додавайте, і
Всіх добавляйте.
Голову Нацбанка.
спецпенсії.
Пенсіонера, який отримає 1000 гривень і якому нема за що виживати з комунальними услугами.
Только в Верховной Раде Украины находится 2 миллиардера и 18 миллионеров. Вы читаете хоть?
Всіх добавляйте. Оцих працівників Совбеза і оцих пенсійного, які працюють на 1500 гривень, отут зараз, і які зараз отримують комунальні услуги, які вчора по Інтеру, хто дивився передача, нам хочуть субсидії і пільги врізати ще наполовину.
Це с ума сойти.
Добавляйте їх. Чому ви не додаєте їх?
А чому ми не хочемо слухати громаду?
Бо тому що ви не слухаєте, ви глухі, ну ще й на добавку сліпі, ви
Чому ми не хочемо слухати громаду?
Я вам зразу відповім те, що ви казали.
нічого не бачите.
Ми до пенсійного фонду ніякого відношення не маємо. Ми фінансуємося з бюджета.
Державний бюджет.
З бюджета.
Так чому ви тоді блокуєте сьогодні роботу пенсійного фонду?
А тепер ви скажіть, а чого спецпенсії залишилися? Ті люди, які були президентом, які грабили цю країну, вони по 50, по 100 тисяч пенсій получають.
Тому що вони теж йдуть з бюджету. Вони теж йдуть з бюджету.
А, им можно, да?
Чого у них спецпенсії не забрали?
А нам нельзя. Интересно.
Чого у них не забрали?
Інтересна ситуація. Вам все можна, дерибанить до сих пор вам можна.
Интересно. Тоді,
Корупція в государстві не проходить.
Василій Борисович, тоді знаєте, як зробіть?
Взятка.
Тоді беріть фільм, я пробачаюсь, фільм «Щорс», Старий.
І декілька разів передивіться.
Там, де батько Боженко вийшов з пулеметом і сказав: гроші, хлопці, золотом або провізією. І посипались гроші. А в Верховній Раді сидять скільки мільйонерів і мільярдерів. І не можете знайти грошей.
Мало того, що сидять, вони за цей рік війни удвоїли свої статки.
Да. Та ви бойню зробили посмішище на весь світ. З вас сміються, півмиру сміється. Один олігарх за шкуру тягає другого.
Ребята, давайте.
За гроші. А ви кажете, та нас грошей немає.
Ви тільки що сказали, чим ви відрізняєтесь від інвалідів війни і третє, п'яте, десяте. Ви у нас забираєте, але їм не додаєте.
Да.
Якщо б ви у нас забрали і добавили інвалідам війни, тоді да, сказали, це справедливо.
Бо забираєте собі в карман.
А ви у нас забрали, а їм не добавили.
А собі в карман положили.
А собі ложите в карман.
Підожди.
І розказуєте нам бюджет.
Об'ясніть мені, будь ласка, у 2011 році пан Азаров постановою своєю 1210, це вона пішла пізніше, але протокольне рішення 63, да? Забрав, то есть протокольним рішенням. Ви мені покажіть, будь ласка, зараз законодавчий акт, яким відмінено судове рішення моє, його.
Виконання судових рішень.
Чи має право...
Це те, що я кажу, про законність, законність.
Тише!
І пан Азаров злочинець.
Я вас слухав, помовчіть, будь ласка. Яким судовим рішенням відмінено судове рішення по виплаті пенсії? Ви зараз скажете, так змінився закон. Але, шановний, є ось рішення Конституційного суду України. Ще за 2097 рік. Роз'яснення по 58 статті, тлумачення статті 58 Конституції України, що закон зворотньої дії не має. Вона була зараз дослівно. Ви, може, не читали її, ви зайнята людина, я розумію. Але встановилось, написано чітко, ясно, що Конституція України 1996 року закріплює один з найважливіших загальновизнаних принципів сучасного права. Закони та інші нормативні правові акти не мають зворотної дії в часі. Це означає, що вони поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникли після набуття законами чи іншими нормативними актами чинності. Закріплення названого принципу за конституційним рівні є гарантією стабільності суспільних відносин. Чому зараз у нас оце виникло? Напруга. У тому числі відносин між державою і громадянами, породжуючи у останніх громадян впевненість, що в тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього закону чи підзаконного акта. Принцип незворотності дії поширюється також на Конституцію України, яка є основним законом держави. Що ще треба? Якщо я отримував в той час пенсію по закону Чорнобильському, то есть змінами, я согласен, да, і Європа на це наголошувала, що держава вправі змінювати своє правове регулювання. Але ж Конституція цього не дозволяє їй робити заднім числом, забрати у мене пенсію. Якщо я получав по тому закону, я й надалі маю право її получати.
Ніколай, все вони знають прекрасно.
Тише. Хто, ви мені об'ясніть, хто, будь ласка, яким протокольним чи яким другим дорученням скасував рішення судів?
Правовим, яким рішенням?
В Конституції 124 стаття гласить, що рішення суду є обов'язковим до виконання всій території України. Привласнення функцій суду карається законом. Хоч одного покарали де-небудь. Оце вам конструктив, оце вам усе. Тому не треба нас, підождіть, не треба нас совістити, що ми такі-такі хапуги, думаємо тільки за себе.
Дурить ми ще не п'яні.
Але в 1986 році мене призвали на службу. Не призвали, а мобілізували. Правильно треба назвати своїми іменами. Нас було розвернуто дивізію, оголошено воєнний стан. Я не мав права не піти. Хоча мав послати всіх нафіг і піти собі гуляти. Але я пішов добровільно. Не добровільно, а знаю, що я сам, у мене військова спеціальність хімік-розвідчик, інструктор хімік, я знаю, що таке радіація.
Мобілізований.
Я захищав своїх хлопців там, не даваючи їм передоз получати. Чому зараз мене, інвалід, я перша група, практично я труп, у мене ще не онкологія. І чому я зараз должен сидіти на цю мізерну пенсію 4 тисячі, я розумію, що ви все ж скажете, а ну жінка живе на тисячу. У мене не вистачає на ліки ще. Що мені, продати квартиру ще, чи що?
Не бомжувати.
І бомжувати? Є судове рішення. Ви кажете, нема путі, як вас вирішити питання. Є путь. Ви просто не хочете слухати. 3 роки до вас переговорна група їздила, їздили ваш Володимир, як його? Станіславович їздив. Там ціна і Бродовський у вас був. Переговорна група, ви з ним побалакали, відпустили. Ви поетапно вам предлагали, як тільки не предлагали. Вже була напрацьована практично вся постанова поетапного підвищення. Але оця постанова 1210 – це бандитська постанова, яка на золотий унітаз ви забрали в нас гроші.
На второй, по-моему.
Бо ви вважали, що
На другий.
Да.
получають інваліди Чорнобиля дуже багато денег. Але я вас не корю. Ну, давайте ж тоді працювати, якщо так, ви кажете, не мене працювати. Ось ж відповідь. Де? А ось вона в мене.
Ну, ніщо не підриває здоров'я українця, як добробут та злагода його сусіда.
Ось відповідь департаменту,
Да. Ну, ніщо його так не підриває.
заступника департаменту Курді, да? Є такий у вас? Відповідь. Наскільки, скільки чого тратиться на чорнобильців? Чому не зробити оці деньги, що є зараз, 2 мільярди 855 тисяч, відмінити оцю бандитську постанову. Я розумію, що будуть дуже, дуже будуть возмущатися ті люди, які зараз по довідках получають пенсію. Але яка різниця між мною на той час сварщиком 6-го розряду і тим самим горняком, який получає пенсію зараз, третя група получає за 9 тисяч, а я 4. Ми були вместе в палатці. До чого ця прив'язка до заробітної плати? Тому що станціонщики, які зірвали станцію, Нагло. Зірвали. Вони не мають права навіть бути ліквідаторами, тому що вони отримали увечья на роботі. Це
По великому.
Производственна травма.
регрес.
Все правильно, по великому рахунку.
А нас було послано згідно закону про ядерну безпеку.
Производственна травма.
Ця шкода є абсолютною. І нам вона повинна відшкодуватися без терміну давності.
За втрачене здоров'я.
А ви мені кажете, що немає денег. Я розумію, немає. Я розумію вас прекрасно, немає в державі грошей. На нас немає, для себе є.
Та валом є, валом. Красти треба менше.
Підожди, тише, хлопці.
Да, тихенько.
Чому оцю суму у 3 мільярда, як в нас усього сталося 55 тисяч всього-навсього ліквідаторів? Я розумію, що в судових рішеннях тут написано 288 тисяч. Откуда ця сума взялася судових рішень? Тому що четверта і третя зона потягнули. Там села, це ж корупційна система. Понимаєте? Я вже своїм образованням то розумію, що це корупція. Села інвалідів, де таке було видано? Чому ви до цього допустили? Чому ці рішення судові не були оскаржені пенсійним фондом? Підожди. Чому взяли 54 стаття що гласить? Прежде чим получить по статті 54 пункт 4, треба виконати три перших умови. То є заробітна плата, робота в зоні відчуження, за межами береться по закону про обов'язкове державне пенсійне страхування. Хто дав, хто, ви ж самі прекрасно знаєте, що це всі судові рішення потерпілих, це корупційні. Тому що проживають робітників вашого департаменту, міністерств, родителі, там, бабушки, дедушки, дедушки, ще там у зонах. І вони отримали тоді статус інваліда. Да, їм положено РГС, 50 стаття є для цього. Ну, 54 статтю, будь ласка, відділіть мухи від котлет. Зробіть, щоб 54 стаття, пункт 4, ну, розповсюджувалася на ліквідаторів. Там одне слово внести. Ви ж почитайте цю вже преамбулу. Пенсія по інвалідності, якщо захворювання пов'язано по ні. Пенсія по інвалідності ліквідатора. Все. І все відпаде. І зробіть ревізію оцих судових рішень. Ми не те, що ми вас просимо. Зробіть. І перереєстрацію чорнобильців. Ви балакали всеуслышання, не ви, хай ваш начальник там Розенко балакає, Яценюк балакає. Що за чорнобильців? Зробіть реєстрацію, ми не проти, ми вам поможемо. Але зробіть її дійсно. Хто був на ліквідації, хай навіть є предложення, було у вас, вони є, і зараз я знаю, прекрасно, Калядін вам давав, і Станіславович давав, відділити військових ліквідаторів, бо це віддільна категорія, яка постраждала саме більше. Я розумію, що там ми не можемо казати, що я саме ліквідований чи він. Але справедливість, якщо ви хочете справедливість, давайте будемо робити справедливість. Оцю суму я предлагаю лично Я балакав зі своїми хлопцями, оця сума, що зараз є почти 3 мільярда, ми не наскільки глупі. Ми посчитали, що для 10, 8 і 6 вирішення цих питання, все, для всіх ліквідаторів, щоб виділити, треба всього-навсього, ну, около 2 мільярдів додати. А якщо по цим піти, то ми будемо получати усі зараз по 4 тисячі. Не буде мінімальчиків у нас. А будуть всі нормальні. Ну ми не для того, щоб когось забрати. Людина хоче получати по первій положенні 54 статті по зарплаті, є в нього можливість, хай отримує. Ви знаєте, що постанова 1210 соєдинила два закони, які не соєдиняються. Тобто законом про обов'язкове державне пенсійне страхування одним законом передбачено індексація пенсії по року. Правильно? А в Чорнобильському законі чого немає. Чому його туди внесли? Тому що пан Клюєв пообіцяв пану Андрієву, я тобі зроблю, Юра. Сміялися, я ж там був, як вони сміялися в глаза. Юра, я тебе все зробив. До свидания. Це було в Пуховці.
Да.
Було, було. Так що це таке?
Демоны приезжали, да.
Я не був.
Мы были.
Значить, вибачте
У меня к вам еще такой
Ми були.
мені.
вопрос.
Це ви.